Доброго дня всім! Сьогодні я розповім та покажу свої гібриди орхідей фаленопсисів, які зазвичай в моїх умовах, при моєму догляді дорощують свої квітконоси та розбуджують бруньки на старих квітконосах, ростять гілочки розгалудження та квітують не тільки одним каскадом, а іноді і букетом, не дивлячись на те, що це стандарти, тобто не мультифлори, які зазвичай квітують букетами. Ще скажу, що якраз моя мультифлора Сеншен в моїх умовах при моєму догляді квітконоси жодного разу не дорощувала, бруньки на старих квітконосах не розбуджувала. Тобто, коли ростила новий квітконос, то тоді і розгалудження на ньому ростила. А так, щоб після відцвітання пробудила бруньку на старому квітконосі, то такого поки що не було ні разу. Я кажу поки що, так як відео про свою орхідею Карибська мрія теж розповіла, що за кілька років рослина жодного разу не доростила жодного бутону на старому квітконосі і зразу ж сюрприз. Після відео Карибська мрія доростила два бутони. Якось коряво, якось неуміло, але як змогла, так і доростила. Виправилась. Типу, не наговарюй на мене, я можу дорощувати бутони. От тепер спостерігаю, чи бруньки не розбудить. Може, вирішить вже виправитись в повній мірі? Звичайно ж, я розповім в цьому відео не про всі свої рослини, а лише про ті, які зараз квітують, щоб заодно і квітування показати. Тож почну розповідь з самої яскравої представниці, моєї чудової квіточки Африканський закат, або ж Золота ріка, або ж Каріна, або ж Лотері Принц. Чотири назви, а орхідея одна. І вона прекрасна. Іноді квіточка виглядає золотою. Зазвичай так виглядають квіти, які тільки розпустились. Потім колір стає менш насиченим, пастельним та все ж красивим. Ця орхідея дорощує свої квітконоси до безконечності, аж поки їх вже не в змозі кріпити. Вони гнучкі, ростуть, мов лоза винограду, і все ж в кінці кінців приходиться їх відрізати. Тоді рослина ростить нові квітконоси, розбуджує бруньки на старих квітконосах і квітує, квітує. Орхідея робить проміжки між своїми квіточками не зовсім малі, так, щоб квіти не налягали одна на одну. Разом з тим і не зовсім великі, тобто квіточки гарнесенько складаються в каскад.
А тепер покажу свого білого бігліпа чи нонліпа. Знайшла йому назву, ніби найбільш схоже на Young Princess White Pearl. Якщо хтось з глядачів вже бачив моє відео про цього бігліпа, то вже знає, що його прийшлось лікувати від фузаріозу. Ось таким було коріння цієї орхідеї, але зараз він гарно росте та квітує, виглядає немов букет. Тож подивіться, що на розбуджених бруньках старого квітконосу рослина виростила вже два покоління квітів та ростить нові бутони. Квіти зимового квітування малі, їх розмір всього шість сантиметрів в діаметрі. І весняні квіти розкрились розміром більше восьми сантиметрів. Як бачите, орхідея тримає і зимові, і весняні квіти, і дорощує ще одне покоління квіточок. Їх краще видно зі зворотньої сторони, тож кручу рослиною, щоб добре все показати. Далі покажу чудову яскраву та сонячну квіточку Лоуренса або ж Лаврентія. Орхідея ароматна, квіточки цупкі. Як бачите, рослина теж довго, а саме три місяці цвіла, а потім доростила два бутони і вже їх розкриває. Старі квіточки все ще тримає, лиш дві скинула. Одна з них заважала новим бутонам, що формувались. Бруньок на старих квітконосах Лаврентій поки що не розбуджував, але дві бруньки все ж збільшились в розмірі, тож спостерігаю, що з цього буде. А зараз перед вами моя Happy Carol. Дуже люблю цю квіточку за її незвичайний колір, він притягує зір та заворожує глибиною. Рослина не повністю здорова, та все ж квітує. І, як бачите, теж зібралась дорощувати свої два квітконоси. Як можете бачити, дорощує вона ці гілочки вже не перший раз. Happy Carol, як і африканський закат, зазвичай ростить квітконоси, поки я їх не обрізаю. Тобто обрізаю тоді, коли вони вже звисають косами донизу і вже важко їх кріпити. В цієї орхідеї гілки квітоносів не такі гнучкі, як у африканського заката. І ще проміжок між квіточками в Happy Carol менший. Подивіться ще на ці квіточки-зірочки. Ця орхідея схожа на міту кейк, тож я її так називаю. Дуже ароматна, яскрава.
Квітконоси теж постійно дорощує. Зараз квітує на новому квітконосі, але ще лиш нещодавно скинула свої квіти з двох попередніх, на яких теж дорощувала свої бутони та, як видно, може знов доростити. Дуже приємний аромат цих яскравих квіточок з цупкими пелюстками. Він і солодкий, та разом з тим із кислинкою. Важко описати. Іноді ніжний, іноді приторний, все ж мені подобається. Біла польська орхідея, яка приїхала до мене з Польщі автобусом, теж квітує дорощеними квіточками. Як видно, попередні квіти рослина скинула, а нові якраз тільки розпустились повністю. Рослина доростила сім квіточок. Якби залишились квіти зимнього цвітіння, був би розкішний каскад. А так ось такі немаленькі, розміром від десяти до одинадцяти сантиметрів квіточки радують своїм прекрасним видом. Все ж білі орхідеї виглядають святково, неймовірно красиво. Як видно, два своїх старих квітконоси рослина в цьому цвітінні не задіяла, тож, можливо, зріжу, подивлюсь ще. Можна й зачекати, квітконоси зелені, бруньки в них хороші, тож є ще шанс на те, що орхідея може їх розбудити. Як видно, зібралась дорощувати свій квітконос і Аркадія. Ця орхідея завжди охоче ростить нові бутони на старих квітконосах, розбуджує бруньки та ростить нові гілочки, тож її цвітіння теж нагадує розкішний букет. Квіточка дуже контрастна, притягує зір, гарнесенька. В цьому квітуванні рослина виростила новий квітконос, який зібралась дорощувати, та розбудила бруньку і виростила гілочку на старому. Тож, як бачите, квітує на дві гілочки. Квіти розміром по дев'ять сантиметрів. На новому квітконосі їх п'ять, а на дорощеній гілочці чотири. Ну і прийшла черга чармера, що в перекладі означає чародій. Теж квітує і старими, і новими квітами та почав знову дорощувати гілочку квітконосу. Чармер свої квітконоси охоче дорощує, бруньки на старих квітконосах розбуджує. Часто цвіте букетом своїх жовтеньких квіточок бордову крапочку, на фоні яких красується червоняста губка вогник. Почала його крутити вертіти і побачила новий квітконос. От подивіться, виріс знизу. Я вже думала, що рослина не буде ростити нових квітконосів, поки не виростить лист. Але ж це чармер. Він дикому коту по цвітінню не поступається. Все ж здивував, не чекала я від нього квітконосу.
Почала знімати свого дикого кота, який теж тримає і старі, і нові квіти, та побачила, що в нього теж ріжеться новий квітконос. Ось такий сюрприз. Тож є ще старий квітконос, який не задіяний в цьому квітуванні. На гілці квітконосу, який тримає квіти, все ще дві квіточки старого цвітіння, зимового, та шість квітів, які розпустились весною. І, як бачите, на цьому орхідея не зупинилась, а почала дорощувати свою гілочку далі та формувати нові бутони. Дикий кіт славиться своїм безперервним цвітінням. Але я все ж скажу, що в мене так і чармер цвіте, і хеппі керол, і африканський закат. Тобто зазвичай у мене є дуже короткий проміжок часу, десь пізньою осінню, коли майже немає квітування. Або ж навіть і повністю нічого не цвіте. Але це триває недовго. Покажу ще свою мультифлору розсаду. Тільки нещодавно було відео про цю квіточку, яка цвіте ось таким великим букетом рябесеньких квіточок. А орхідея не тільки тримає всі свої квіти, а ще й почала дорощувати квітконос. Приємно мене здивувала, так як я вже казала, що моя мультифлора Сеншен ніколи не дорощувала квітконоси і не розбуджувала бруньки, квітконоси завжди відсушувала, а ця рослина, яка теж мультифлора, все ж веде себе по-іншому. Ну що ж, мені вже цікаво, як довго вона буде тримати свій букет, чи будуть нові квіточки цвісти разом зі старими, чи, можливо, все ж старі скине і буде квітувати тільки дорощеними квіточками. Що ж, подивимось, в будь-якому разі все покажу і про все розповім. Всім дякую за увагу!